Прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Розглядаємо проект рішення про затвердження положення про управління культури, сім'ї та молоді Броварської міської ради Броварського району Київської області у новій редакції. Доповідає Дяченко Вікторія Василівна, головний спеціаліст управління культури, сім'ї та молоді. Прошу голосувати. Будь ласка.
Добрий день. В нас в управлінні був створена, значить, адміністративно-господарська група. В зв'язку з цим ми вносимо зміни в положення роботи управління.
Їм було на минулій сесії додано одиниці для того, щоб вони проводили тендери, да, тому вони створили.
Я пам'ятаю, да, розпис, да. Я ще підказувала, що перевіряйте.
Да.
Запитання будуть у членів комісії інших?
Єдине, що хочу сказати, я дуже захоплююсь теперішнім керівництвом управління культури. Дуже багато роботи роблять, цікавих концертів. Ну, взагалі, у нас такого ніколи не було.
Прошу підтримати. Одноголосно рішення прийнято. Розглядаємо проект рішення про затвердження плану роботи Броварської міської ради Броварського району Київської області на друге півріччя 2024 року. Доповідає Коваль Тетяна Михайлівна, секретар міської ради. Прошу голосувати. Будь ласка, Тетяна Михайлівна.
Шановні члени комісії, прошу підтримати проект рішення про затвердження плану роботи нашої міської ради на друге півріччя 2024 року. Внесені основні питання, які розглядаються на сесіях міської ради, а також затверджуємо графік запланованих чергових пленарних засідань на друге півріччя 2024 року. Це у нас останній четверть місяця, але, як зазвичай, перед затвердженням бюджету до 25 грудня ми його маємо затвердити бюджет на наступний рік. Запланована сесія чергова на 20 грудня 2024 року. Тому прошу підтримати.
Запитання?
Це ж тільки хороші відгуки і все. У мене запитань таких немає.
Прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Пропоную завершити роботу постійної комісії з гуманітарних всім дякую.
Дякую всім за роботу.
Що ви
Рішення.